Добрий день, мене звати Тетяна Михно, я консультантка з пошуку роботи Veteran Hub, і я рада вітати вас на вебінарі, присвяченому співбесіді. На цьому слайді ви можете бачити теми попередніх зустрічей, а також теми наступних із серії вебінарів про пошук роботи. Співбесіда загалом є комплексним інструментом комунікації, досить співзвучним із жанром інтерв'ю. Зазвичай це зустріч із потенційним роботодавцем або його представником для прийняття на роботу. Звісно, є відбіркові співбесіди в заклади освіти для навчання, є інші види співбесід, але сьогодні ми сконцентруємося саме на співбесідах, що стосуються працевлаштування. Адже це чи не найважливіший етап взагалі серед усіх етапів пошуку роботи. Під час вебінару деякі моменти ми проговорюватимемо як з позиції роботодавця, деякі моменти з позиції кандидата, та все ж сфокусуємося на порадах, які допоможуть кандидатам успішно пройти цей етап. Саме зі співбесіди починається справжнє знайомство роботодавця з майбутнім працівником, тож це виклик для обох сторін, навіть якщо вони і кандидат, і роботодавець досить добре знають одне одного або багато інформації вже встигли зібрати до етапу співбесіди. Кандидату потрібно справити враження, бути готовим до складних питань, можливо, до стресових питань, а роботодавцю дійти висновок, чи бачить він цю людину, кандидата, співробітником і частиною свого колективу. Та про це згодом. Найперше необхідно домовитися про співбесіду. Це може бути в усній або письмовій формі. Зазвичай ініціатором співбесіди є роботодавець, проте бувають випадки, коли роботодавці в описах до вакансій залишають контакт для запису на співбесіду. Важливо використовувати канал зв'язку, який зазначений в описі вакансії. Стандартна процедура домовленості про співбесіду починається зі сторони роботодавця з опрацьовування попередньої інформації про кандидата. Це може бути резюме, мотиваційний лист, тестове завдання або ж портфоліо, якщо це передбачає посада і це потрібно роботодавцю. Далі йде привітання, представлення, коротка презентація компанії, установи, посади, на яку відгукнувся кандидат, і вже домовленість про місце та зустріч. Зазвичай співбесіди Проходять в умовно офіційній обстановці, в офісі, але якщо вам запропонують провести співбесіду в кав'ярні, в парку або в якомусь іншому людному місці, це теж нормальна практика, особливо в сучасних компаніях. Якщо відчуваєте для себе якусь небезпеку, то можете поставити кілька уточнюючих запитань, хто ще буде присутній на співбесіді, скажімо, чи має організація, компанія взагалі офіс на постійній основі. І щоб не впустити цей етап домовленості про співбесіду, кандидатам важливо перевіряти пошту. Не всі роботодавці передзвонюють. Ну і, звісно, відповідати на листи, підтверджувати або відхиляти запрошення на співбесіду так би, якби це було в телефонному режимі. Якщо вам, як кандидату, не відповіли, важливо продовжувати пошуки, адже ваша співбесіда точно ще попереду. Якщо ви дуже хотіли працювати саме в цій компанії, в цій організації, а відповіді не отримали, то варто не соромитись і нагадати про себе ще раз. Наприклад, написати листа, повторно висловити своє зацікавлення і готовність до подальшої співпраці, спілкування. Варто розуміти, якщо ви не отримуєте запрошення на співбесіду, хоч надіслали резюме або мотиваційний лист, то це нормально, адже роботодавець може отримати понад 100 відгуків на одну вакансію, і зазвичай це прописується в резюме. Тобто, якщо з вами не сконтактують впродовж такого-то часу, то вважайте це відмовою. Це теж нормально і досить добре. Не зупиняйтеся, продовжуйте свій шлях. Але якщо ви домовилися про співбесіду і настав цей день X, то тут хочу зазначити, що до нього готується і кандидат, і роботодавець. Також співбесіда може проходити в онлайн режимі, ну або відповідно наживо. Перший етап співбесіди може відбуватися і в форматі відеопрезентації, яку кандидат записує. Зазвичай це відеопрезентація має визначений таймінг та ідею, якийсь загальний посил, що кандидат повинен озвучити, описати. І в нас час нестабільного зв'язку, це зручно як і для роботодавця, так і для кандидата. Тепер поговоримо про співбесіду наживо і тонкощі, що сприятимуть її успішному проходженню.
Не запізнюйтесь, приїжджайте або приходьте завчасно за хвилин 10-15 до призначеного часу. Попередньо необхідно уточнити маршрут, порядок входу в будівлю, поверх, номер офісу. Ну і майте відповідний зовнішній вигляд, орієнтуйтеся на дрес-код, який заявлений в цій компанії, але якщо ви його не знаєте, то або не знайшли ніякої інформації, то орієнтуйтесь на casual стиль і будьте самі собою. Звісно, поважайте свого співрозмовника, не вживайте алкоголь перед співбесідою або за вечір до того. Жування гумки, куріння, похмілля – це теж не повага до свого співрозмовника. Ну і, звісно, вимкніть телефон, звук мобільного телефону, щоб вам нічого не заважало і не відволікало вас. Це важливі моменти, про які часто забувають, і вони теж грають свою роль. Тепер поговоримо про онлайн-співбесіду і важливі моменти винесені на слайді, вони, в принципі, залишаються незмінними, пунктуальність нікуди не ділася. Приєднуйтеся до відеодзвінка завчасно, враховуйте всі технічні моменти. Перед початком розмови перевірте звук та відео, чи вас чути, чи вас видно. Зазвичай різні платформи, такі як Zoom, Skype, Google Meet, вони дозволяють робити тестовий формат, де ви можете переконатися, що вас чути та добре видно. Оберіть нейтральний фон для зустрічі, це може бути стіна білого кольору. Якщо ж ви обираєте віртуальний фон, то оберіть найбільш доречний до ситуації. Знайдіть окреме приміщення, або якщо ви виходите на дзвінок з дому, то попросіть своїх домашніх якийсь час вам не заважати, не відволікати, або, можливо, навіть лишити вас наодинці. Можливо, щось зі сказаного вам здається доволі очевидним, але це все дуже важливо пам'ятати. Технічно ви підготувалися, тепер переходимо до змістової частини. Самопрезентація. Самопрезентація є важливою на всіх етапах співбесіди, для всіх видів співбесіди, і, як правило, вона є взаємною. Роботодавець, HR або керівник, або рекрутер, тобто представник роботодавця, розповідає про організацію, її діяльність, її цінності, корпоративну культуру та політики. Кандидат описує свій досвід роботи, захоплення, життєве кредо. Фактично, відповіді на питання «розкажіть щось про себе» <laughs> і бажано коротко немає, адже кожен обирає сам ту історію, яку він буде розповідати, можна залучати факти з біографії або попередній досвід роботи для того, щоб підсвітити вашу відповідність обраній вакансії та цінностям компанії. Якщо ваш попередній досвід роботи стосується зовсім іншої сфери, і ви переходите з однієї сфери в іншу, то можна зіграти на випередження і самостійно розказати, чому ви вирішили займатися тим, що є для вас новим. Точно не варто повторювати резюме, якщо ви його надсилали попередньо, адже роботодавець вже ознайомився з ним, оцінив його. І якщо ж ви не надсилали резюме, то, звісно, розповідайте більш розлого про свій попередній досвід. Говоріть достатньо, але не забагато. Говорити не по темі, перебивати співрозмовника або відповідати на питання, яке передбачає відповідь або так, або ні, впродовж 15 хвилин, це теж не зовсім правильно. Роботодавець так само готується до, ну, інші моменти, так, тут ми бачимо інші моменти серед того, що можуть вас запитувати, це сильні, слабкі сторони, навички, досвід. Це все можна продумати, структурувати. Роботодавець, він так само готується до співбесіди, він вивчає детально ваш попередній досвід, формує умовне досьє, читає резюме та мотиваційний лист, оцінює їх, за потреби зв'язується з вашими попередніми роботодавцями, щоб отримати про вас відгук як про співробітника, так і як про людину. Роботодавець може вивчати ваш публічний профіль, аналізувати соцмережі та ваші блоги, результати пошукових запитів в мережі, і це потрібно виключно для того, щоб впевнитись, що ваші цінності збігаються з цінностями організації або компанії. Тому будьте чесними, майже всю інформацію можна перевірити, знайти десь в відкритому доступі, тому варто відверто говорити про свої компетенції, не прикрашати дійсність, не приписувати собі навички або здобутки, які ви не можете довести, верифікувати, яких у вас по факту немає. Попри ретельну підготовку та обізнаність роботодавця, про кандидата все ж є низка таких класичних запитань, які можуть прозвучати, ви можете бачити їх на слайді. Одразу зауважу, що відповіді на ці питання, звісно, у всіх будуть різні, але вони теж вимагають підготовки, а роботодавець, він за замовчуванням відносить їх до простих та зрозумілих і очікує від кандидата якоїсь сформованої, продуманої відповіді. Можете переглянути їх на слайді, я ж зупинюся більш детально все-таки на двох. Ну, найперше скажу, що щоб відповісти швидко і цілісно на всі ці питання, потрібно більше дізнатися про компанію роботодавця та про бажану посаду. Ну, приходити на співбесіду, не розуміючи, чим займається компанія, це не етично. Більше інформації та інструментів про перевірку роботодавця, про те, де шукати про нього інформацію, ви можете знайти в вебінарі про перевірку роботодавця. Зупинюсь на двох питаннях. Розкажіть про свої невдачі. Не бійтеся говорити про поразки, але не забувайте проговорювати, наскільки невдачі зробили вас сильнішими, загартованішими і чому ви навчилися. На жаль, ми маємо таке досить стигматизоване, застаріле бачення помилок, бачення того, як помилки впливають на навчання та роботу. Пам'ятайте, що ви продаєте свій досвід роботодавцю, а невдачі, якщо їх правильно подати, лише збагачують його. Якщо ви припустилися помилки в роботі, провели аналіз, зробили висновки, то навряд чи це повториться з вами знову. Хто не боїться помилятися, той не боїться працювати. І друге питання, на якому теж зупинюся, якими будуть ваші перші кроки на новому місці? Воно дає роботодавцю уявлення, наскільки кандидат є залученим до розуміння процесів, наскільки він готовий до цієї посади. І, знову ж таки, потрібно підготуватися, дізнатися більше про посаду, про ваші майбутні обов'язки, переглянути структуру організації, зрозуміти, хто керівник, які відділи, які підрозділи є, і все таке інше. Зазвичай це питання лунає наприкінці співбесіди, тож у вас буде можливість поцікавитися в роботодавця всіма деталями, що стосуються посади, відповідальності і обов'язків. Співбесіда при прийнятті на роботу – це не час для надлишкової сором'язливості, тому підготуйте свої питання роботодавцю по майбутнім функціям, завданням, очікуванням. Це досить дивно, якщо їх у вас не буде. Тобто питання, співбесіда є розмовою двосторонньою, трьохсторонньою, тобто це не розмова одного, не допит. Добре було б, якби ви мали список питань, які вас цікавитимуть. Переходимо далі. До питання про попереднє місце роботи теж треба бути підготовленим. Не критикуйте колишніх керівників, інтерв'юер буде слухати та розуміти, що прийде час, і кандидат так само буде в'їдливо, критично говорити про компанію, куди намагається влаштуватися зараз. Цього ніхто не любить, погодьтеся, тому на такі питання треба відповідати абстрактно, конкретно. Ви можете послатися на особисті обставини чи сімейні обставини, на відсутність можливостей для розвитку, тобто перевести це все в таку позитивну площину, без критики. Зарплатня. Зазвичай роботодавець залишає собі такий проміжок щодо зарплатні, коли запитує в кандидата бажаний рівень зарплатні на співбесіді, і якщо кандидат назве менше, то роботодавець буде в виграші, якщо кандидат назве більше, то це вже теж буде одним із факторів, як можливість відкинути цього кандидата, адже йому це не підходить за фінансовим аспектом. Уважно слухайте об'єм обов'язків, тільки після цього вирішуйте, за яку суму ви готові цей об'єм виконувати. Може статися так, що якісь обов'язки, які не були прописані у вакансії, вони будуть озвучені вам на співбесіді. Обов'язково проведіть моніторинг ринку праці та визначте середню зарплатню на посаду. Те, про що ми вже трішки говорили, це запитання до вашого роботодавця, рекрутера, HR. Будьте готовими, продумайте їх уважно, поцікавтеся, як виглядають етапи відбору, чи це вже є останнім етап, чи буде другий етап співбесіди, третій етап співбесіди, чи, можливо, у вас буде фінальна співбесіда саме з керівником, чи буде знайомство з усією командою під час онбордингу, як буде проходити онбординг, тобто як ви входитимете в колектив, наскільки ця вакансія критична для компанії, які найбільші виклики зараз стоять перед компанією у сфері цієї вакансії. Якщо це посада, яка передбачає відповідальність, то поцікавтеся станом справ, наскільки роботодавець може вам відкрити якісь деталі. Тобто, якщо це передбачає вашу безпосередню відповідальність, то поцікавтеся можливими ризиками. Поцікавтеся, хто буде вашим майбутнім керівником і скільки часу ухвалюватиметься рішення, коли можна очікувати на зворотній зв'язок. Як правильно закінчувати співбесіду? Важливо подякувати за зустріч, подякувати за час, запитати за зворотній зв'язок, і після інтерв'ю починається час на подумати і для кандидата, і для роботодавця. Якщо ж ви під час співбесіди зрозуміли, що це не ваше місце роботи, ця посада не для вас, то краще одразу відмовитися, адже роботодавець так само витрачає час та ресурс на відбір кандидатів і проте пам'ятайте, обирає не тільки роботодавець, обирає і кандидат, у вас завжди є вибір та можливість відмовитись.
Очікуючи результатів співбесіди, вам варто провести оцінку результатів. Тобто, якщо ви на фінальному етапі не отримаєте офер, тобто пропозицію про роботу, не засмучуйтесь і продовжуйте пошуки. Проаналізуйте ситуацію, зробіть висновки і беріться знову до справи. Можливо, це дивно звучить, але пропозиція роботи – це не єдина користь, яку ви можете мати від інтерв'ю. Ви можете залишатися на зв'язку з HR або керівником, який проводив співбесіду, і запропонувати себе на іншу посаду в майбутньому, потрапивши таким чином у кадровий резерв роботодавця. Або ж вас можуть просто порекомендувати в іншу компанію, якій ваш досвід і ваші навички підійдуть краще. Тому не засмучуйтеся і будьте готовими до різних співбесід, як стресових, так і доволі приємних, комфортних. Якщо у вас є можливість попросити когось із рідних, близьких, друзів чи знайомих пропрацювати з вами якісь питання, проговорити, розіграти умовну співбесіду, то зробіть це. Також ви можете звертатися до нас за консультацією та дізнатися більше підготовленим бути до співбесіди. Я бажаю вам тільки успішних співбесід, щоб всі вони були успішними, цікавими, змістовними і завершувалися працевлаштуванням. Дякую за увагу і до зустрічі!